Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити відлуння мікрофона чи гарнітури на Windows одинадцять. Заходимо в Windows, відкриваємо налаштування. Переходимо до Система, Звук. Тут треба зайти в додаткові налаштування звуку. Тут обираємо мікрофон, тиснемо властивості, прослуховування і знімаємо галочку. Ось так має бути. І галочка. Ось. Далі. Також можна зняти цю галочку і натиснути Застосувати. Далі заходимо в наші навушники чи колонки, тиснемо властивості, Додатково. Відповідно, знімаємо галочку тут і тиснемо Застосувати. Тиснемо ОК. Це має вам допомогти. Так, на цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!